Дуже таке популярне зараз поняття, як бути у стані потоку. Да? Ви, напевно, чули, мене багато про це питають, яким чином ось потрапити в такий стан, коли ти просто пливеш по життю, відчуваєш, як добра позитивна енергія проходить крізь тебе, та в тебе все вдається, все виходить, все класно. Кабалісти кажуть, що для того, щоб йти з цією енергією, доброю, позитивною енергією по життю, треба пропускати її через себе. Слово рацон, яке є бажанням, да? Тобто рацон перекладається з івриту як бажання, є однокорінним словом з таким поняттям, як цинор. Цинор на івриті буквально означає канал. Тобто для того, щоб потрапити ось в цей стан потоку, треба стати каналом, тобто треба стати передавачем, коли ти передаєш через себе цю енергію. Для цього тобі потрібно мати два аспекти. Це вищий, це твій зв'язок з вищим, тобто з Творцем, та нижчий, тобто той, кому ти можеш передати. Ось за цих умов, коли є вищий і нижчий, тобто той, кому ти передаєш, ти можеш пропускати через себе енергію, благополуччя, все саме добре. І тоді ти будеш перебувати у стані потоку. Яким чином це зробити, ми детально вивчаємо в кабалі на наших курсах. Яким чином правильно зв'язатись з вищим, насправді зв'язатись з ним можна тільки тоді, коли тобі є що передавати іншим. Яким чином правильно передавати, це все дуже важливі деталі та умови, але тільки при виконанні цих умов ти можеш отримати цю добру, позитивну силу і подивишся, як вона впливає на тебе.